За будь-яких обставин усе під твоїм контролем. Гра розкриває тебе.
Уважно дивимося, де зараз ноги Маханькова. Слободян. Вес Маханьков. І Володимир Маханьков рятує свою команду. На техніку дуже обережно зараз виконував Олег Слободян. Переакуратнічав, як то кажуть, в цій ситуації. Капітан Оболоні.
Паламарчук навіть не дивиться. Цей момент просто молиться. Молиться вищим силам. Інгульцю зараз дуже потрібен гол, але давайте дивитися за виконанням. Отож, Мельничук удар! І тягне Кучеренко! Ух ти! Кучеренко повторює подвиг Олексія Паламарчука. 1-0 у нас рахунок залишається. Тут, звісно, теж потрібно ще переглянути, чи не залишив лінію воріт Євгеній Кучеренко до удару.
Андрій Кожухар, який добре знає, проти кого він сьогодні грає. Бере цей пенальті! Ну це якийсь проклятий просто сезон. Це якийсь проклятий рік. Другий пенальті в цьому сезоні не забиває Ігор Невес. В минулому матчі проти Зорі пенальті виконував полегенько. Рефері... Ох, невже дасть перебити? Невже хтось вбіг до штрафного майданчика? Якщо хтось з гравців Вереса вбіг або Кожухар вийшов з лінії, цей пенальті буде перебитий, але, судячи всього, Кожухар з лінії не вийшов.
Ну, схоже, що тут мав підставу Деревінський призначати 11 метрів. Удар! Турбаєвський! Забирає м'яч в руки. Остап Притула намагався по низом пробивати. В кут направляв, але Микита Турбаєвський робить дуже-дуже важливий сейв. Причому Турбаєвський, по-моєму, трішки раніше перед ударом стрибнув.
Луньов проти Кемкіна. Удар! Кемкін! Олександр Кемкін! Справжній майстер відбиття 11-метрових. Ось, власне, Олександр Кемкін. Наскільки я розумію, от перед ударом, так? Він взаємодіяв із Луньовим, показував, куди потрібно бити. Ось такі mind games, ігри розуму між Кемкіним та його суперником. І, власне, пробив саме в той кут. Луньов куди показував. Олександр Кемкін, все-таки спрацювали ось ці хитрощі.